Сьогодні прямісінько в центрі Рівного правоохоронці затримали автомобіль, в якому знаходилась зброя. Це сталося по обіді на вулиці 16 липня обласного центру. Бійці роти поліції особливого призначення, відпрацьовуючи орієнтування, зупинили автомобіль БМВ, всередині якого знаходились двоє чоловіків. На місце викликали слідчо-оперативну групу. За попередньою інформацією, в іномарці знаходились близько десятка одиниць зброї.
У нас відбувається з 1 листопада відпрацювання регіону, в цілому обласного центру як міста Рівне, з приводу вуличної злочинності, з приводу носіння зберігання, зокрема і вогнепальної зброї, і всіх інших категорій злочинів. Надійшло повідомлення невідомого про те, що по вулиці 16 липня біля кафе «Блюз» знаходяться громадяни на автомобілі, легковому автомобілі, які мають при собі відповідну зброю. Було вжито заходів для локалізації цих осіб і подальшої перевірки, що це за зброя, що це за особи. Рушниці типу «Помпа», марки типу «Форт 500», ось, і інша зброя, марку, яку будемо зараз встановлювати.